Сховали в автівках цигарки і намагались перевезти їх до Європейського Союзу. У пропускному пункті Красноїльськ прикордонники викрили контрабандистів. Під час огляду двох мікроавтобусів «Мерседес» та «Форд» митники виявили схованки під декоративною обшивкою стелі та задніх дверей. Там водії сховали 250 та 450 пачок сигарет без марок акцизного податку України. Їх вартість складає понад 45 тисяч гривень. Також за незаконне переміщення тютюну вилучили мікроавтобуси вартістю 350 та 400 тисяч гривень. Інший громадянин Румунії приховав 100 пачок сигарет в обшивці передніх сидінь та в пластиковому кожусі коробки передач. Чоловіка викрили у пункті пропуску Порубне. Вилучені цигарки оцінили у 6 тисяч гривень, а автомобіль марки «Опель» у 100 тисяч гривень. Ще 820 пачок тютюну на понад 55 тисяч гривень вилучили прикордонники у громадянина України. Чоловік намагався приховано перемістити сигарети до Румунії у власній валізі на рейсовому автобусі Чернівці-Сучава.